15 нових захворілих на гепатит А зафіксували на Вінниччині за попередню добу. З початку спалаху вірусу виявили 262 випадки. Нагадуємо, що через спалах гепатиту в області оголосили надзвичайний стан. Епідеміологи продовжують шукати джерело поширення хвороби. Нині перевіряють факти поривів на водогоні та каналізаційних мережах Вінницяоблводоканалу. На трьох точках відібрали 3 проби води для лабораторного дослідження на мікробіологічні та санітарно-хімічні показники. Проби в роботі. Випадки гепатиту А вже зафіксували в Івано-Франківську. Там в інфекційній лікарні перебувають 7 людей з цим захворюванням. Ми запитали у вінничан, що вони роблять для того, аби вберегтися від цієї інфекції.
Я не знаю, чи я готова, але ми зробили вакцинацію. Дитина на мене вакцинована, я також, тому я думаю, що це певний захисток, тому що це небезпечна хвороба, і треба захищатися.
Немає симптомів, в принципі, немає зараз в цьому необхідності, але якщо щось відчую, то тоді, ну, звичайно, я б пройшла. Частіше стали мити руки, кип'ятимо тепер воду, тому що раніше пили частіше сиру. Вот. Ну і так, купувати стараюся там, де продукти запаковані, вакуумовані, тобто там, де немає контакту з людиною.
Мили ретельно продукти. Можливо, просто додавалося дещо в прибиранні житла і в плані дезінфекції.
Щоб не було такого, як з коронавірусом, щоб знову не відбувся карантин, щоб ми знову не сиділи закритими вдома. Тому так, звісно, це важливо. Стараюсь зараз менше, до прикладу, в супермаркетах купляти якісь ті самі овочі чи фрукти, а більше щось домашнє. Ось, брати своїх батьків чи своєї бабусі, до прикладу. Ось, і так само ретельно мию руки. Завжди приходжу на роботу, першим ділом це йду мити руки.
Я в Вінниці гість, тут декілька днів, то я ще ось тільки від вас почув про цю хворобу, але якщо буду тут залишатися, то звичайно пройду.
Коли почався ковід, ми всі мили руки, ми всі займалися дезінфекцією кожних 5 хвилин. Потім ми трошки про це забули, а зараз нагадали знову. Ну, ми завжди мили руки, діти так само завжди приходимо перед вживанням їжі обов'язково. Ну, в принципі, просто мама більше нагадує про це, а так нічого не змінилося.